Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. В Києві пройшов форум благодійників. Українці збирають кошти, щоб рятувати дітей з хворим серцем. А Всеукраїнська рада церков зустрілася з депутатами Верховної Ради. сімдесят чотири відсотки українців жертвують кошти на благодійність. Ця цифра за попередній рік збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Саме завдяки чутливості до чужої біди допомогу отримують люди, які потрапили у скрутні обставини. Проте нерідко благодійні та волонтерські організації самі стикаються з труднощами. Аби обмінятися досвідом та зробити свою роботу ефективнішою, благодійники зі всієї України зібралися під одним дахом. Обговорювали проблеми переселенців, хворих та гуманітарну катастрофу у зоні воєнних дій. Детальніше Марина Скрипій.
Волонтери та благодійники – це рушійна сила у нашій державі. Саме завдяки їм мільйони українців, які стали жертвами збройного конфлікту, отримували різного виду підтримку. Проте часто гуманітарна допомога з перепонами добирається до тих, кому вона потрібна. На шляху стає недосконалість законодавства та бюрократія. Раз на рік благодійники збираються, аби знайти рішення проблем та досягти порозуміння із владою. Цьогоріч конференція Українського форуму благодійників розділилась на декілька платформ. У фокус потрапила і тема примирення всередині нації. Доктор соціальних наук Авіла Кілмюррей ділиться досвідом на прикладі громад Північної Ірландії.
The, the conflict in Northern Ireland and Ukraine is in many ways
Конфлікт в Північній Ірландії відрізняється від українського тим, що у нас він триває вже тридцять років. Я сподіваюся, що у вас так не буде. Однак спільно з вами ми маємо розбіжності на мовному ґрунті, який формує різні погляди одного народу і його різне сприйняття одних і тих же речей. Але важливо не зациклюватися на відмінностях, а шукати речі, які об'єднують і сприяють дружнім відносинам. Для того, щоб вирішувати конфлікти, потрібно перш за все доносити населенню всебічну інформацію, якою, на жаль, володіють не всі. Цим зазвичай займаються волонтери і різні організації.
На конференції був представник від проекту «Східний Янгол». Нагадаю, що завдяки цьому проекту тисячі людей виїхали з небезпечних територій, а ті, хто там залишився, регулярно отримують гуманітарну допомогу. Підтримують проект віряни церкви адвентистів сьомого дня спільно з телеканалом «Надія». Незважаючи на труднощі, волонтери не припиняють роботи.
Фактично ця катастрофа, вона стає ще більшою і більшою. Людей виїжджає, більше як мільйона людей вже повиїжджало, а куди їх поселяти? Нема місць, нема де. Тому я думаю, що така конференція, вона допомагає, можливо, об'єднати зусилля, щоб якось допомагати людям адаптуватися в цьому конфлікті.
Тож координатори проекту сподіваються, що мінські домовленості все-таки подіють, на Донбасі припиняться бойові дії і вони зможуть почати роботи по відновленню зруйнованих будинків. Лише цей напрямок діяльності «Східного Янгола» зараз призупинений. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
тринадцять запорізьких волонтерських проєктів стали учасниками всеукраїнського етапу конкурсу «Благодійна Україна». Кращих серед ста п'ятдесяти претендентів визначало журі з різних областей країни. Серед переможців – волонтерська група «Енджелс», Жіноча сотня Запоріжжя, благодійний фонд «Запорізький госпіталь», фонд «Усмішка дитини» та інші проекти. У номінації «Благодійність у медіа» переможцем став проект «Східний Янгол» виробництва телеканалу «Надія». До речі, цей документальний фільм, знятий в зоні АТО, можна подивитися на Ютуб. Зараз Запоріжжя на другому місці в Україні за кількістю волонтерів і поступається за цим показником лише Києву. Крім цінних подарунків, переможці регіонального конкурсу отримали право брати участь у національному етапі, підведення підсумків якого відбудеться вже цієї весни. Зміни, які полегшать життя віруючих в Україні, пропонували владі священнослужителі. Аби почути конструктивні пропозиції, депутати вчергове зібрали українське духовенство у стінах Верховної Ради. Чого просили представники різних релігійних організацій та що пообіцяли депутати, знає Марина Скрипій.
Діалоги із духовенством останнім часом у Раді відбуваються частіше, аніж будь-коли за часи незалежності. Через рік після революційних подій на Майдані депутати знову скликали представників різних релігій. Адже переконані, що для щасливого життя у своїй країні мало змінити владу, важливо змінити спосіб життя. Для цього на допомогу кличуть духовну еліту.
Для нас дуже важливо зараз в комітеті подумати і виробити план, яким чином законодавчо ми можемо і гарантувати свободу совісті, свободу релігії з однієї сторони, а з іншої допомогти релігійним організаціям, які є духовною основою для е, нашого суспільства, для наших громадян, нормально, повноцінно функціонувати.
Висловитись мали можливість усі учасники, просили реформ і змін до законодавства у різних сферах – освітній, податковій та військовій. Але дуже швидко формат засідання переріс із діалогу у відверту дискусію. Припинилася вона лише тоді, коли деякі учасники поспішно покинули стіл переговорів.
Дуже важливо, щоб всі питання, які якимось чином можуть викликати непорозуміння, збурення в релігійному суспільстві, вони на цей час мають бути посунуті, а замінені тими питаннями, які є актуальними для того, щоб відстояти державу і посилити єдність всередині суспільства.
Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні пропонував депутатам внести зміни до освітнього законодавства. Адже сьогодні церква не має права відкривати навчальні заклади і вести освітницьку роботу. Таке право має лише приватна фізична особа, і такі приватні школи не отримують підтримки від держави.
В всіх країнах, яких дозволено церкві засновувати такі школи, церква має підтримку від держави. Є така позиція чи така аргументація «гроші за дитиною».
Тобто, незалежно від того, якої форми власності є та чи інша школа, якщо дитина там навчається, держава підтримує це навчання.
Депутати священнослужителів вислухали та пообіцяли, що вдосконалюватимуть законодавство таким чином, аби українці мали змогу зростати культурно і духовно, а релігійні організації вільно функціонувати у суспільстві. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Не дати померти немовляті важче, ніж дати життя. Щороку в Україні народжується близько п'яти тисяч дітей з вродженими вадами серця. Кожен день троє з них помирають. Кожні дев'яносто п'ять зі ста новонароджених будуть жити, якщо їх вчасно прооперують. На початку року вийшов з ладу педіатричний бронхоскоп, що виявляв захворювання та значно допомагав у лікуванні діток. Нині лікарі разом із волонтерами намагаються зібрати кошти на новий апарат, аби дати немовлятам шанс на життя.
В Україні існує єдиний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії, де новонародженим дітям з вродженими вадами серця та проблемами з дихальними шляхами роблять операції відразу після появи на світ. За даними статистики, тут у три-чотири рази менші показники смертності дітей, ніж у провідних європейських країнах. Педіатричний бронхофіброскоп допомагає виявити хворобу за декілька хвилин та якнайшвидше почати лікування.
Бронхоскоп – это дорогостоящее оборудование, его цена, ну, мне кажется, там гораздо выше, чем триста-четыреста тысяч гривен. Но мы получили это оборудование в две тысячи третьем году, и, конечно, мы сотни детей уже обследовали на этом оборудовании. Но любое оборудование имеет свой износ, не может работать вечно, тем более у детей, которые где-то начинают крутиться, где-то очень тоненькие бронхи, там под особым углом зайти надо, посмотреть, какое состояние. Ну и вот у нас сейчас вышел детский бронхоскоп из строя.
Відремонтувати цей прилад коштує стільки ж, як і купити новий. На жаль, за нинішньої ситуації в країні Міністерство охорони здоров'я надати матеріальної допомоги для купівлі нового бронхоскопу не може, а діти не можуть чекати.
Иногда приходится использовать э, этот аппарат в довольно неудобных для себя, как для исполнителя такого обследования, условиях, когда э, препаратом, аппаратом приходится манипулировать очень долго, много, э, ну, подвергая его определенному, конечно, механическому воздействию в плане изгибов, перегибов и так далее.
За рік апарат допомагав у близько двохсот обстеженнях. Нині даний прилад лікарі позичають у іншої столичної лікарні. Він більший за діаметром і тому може пошкодити трахеї та дихальні шляхи новонароджених. Десятирічний Ілля спостерігається у лікарні з самого народження. Хлопчик має вроджений порок серця.
Сейчас опять нам надо її буде делать.
За свій недовгий вік пережив вже три операції на серці та одну на бронхах.
С помощью бронхоскопа все находилось, проблемы, решались ці проблемы. Сейчас мы уже послеоперационный период у нас, бо операция была двадцать восьмого січня. И сейчас уже как бы наблюдаемся, там время от времени мы делаем бронхоскопию, щоб подивитися, як воно там заживає.
І вообще, що там внутрі происходит.
Тож лікарі разом з волонтерами намагаються зібрати потрібну суму, аби купити новий бронхоскоп. З потрібної суми триста шістдесят тисяч гривень вдалося зібрати майже третю частину коштів. Детально слідкувати за збором грошей можна на сайті Української благодійної біржі, номер цього проекту тринадцять тридцять вісім. І кожен, хто захоче перерахувати матеріальну допомогу, може зробити це на тому ж інтернет-ресурсі. Лікарі вже замовили даний апарат в Японії, бо вірять, що разом вдасться зібрати потрібну суму, аби продовжувати рятувати немовлят.
Велике спасибо всьому-всьому колективу, медперсоналу, що вони от дуже хорошо відносяться до діток. Сама перша цель у них, сама головна така, щоб витягнути дитину з того світу. Є надія, якщо навіть манюсенька надежда, вони все одно беруться і всіх спасають.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Сварки батьків емоційно деформують дітей. Зв'язок людини з християнством впливає на її здатність прощати, а проповідник Нік Вуйчич з дружиною чекають на другу дитину. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Верховна Рада України має намір ввести інститут капеланів в установах Державної пенітенціарної служби. За відповідний законопроект проголосувало двісті двадцять народних депутатів. Згідно з проектом закону запроваджується інститут священнослужителів, капеланів в органах і установах, що належать до сфери управління Державної пенітенціарної служби України на добровільних засадах. Крім того, документ передбачає координаційну пасторську опіку, а також порядок взаємодії між відповідними державними установами та релігійними організаціями. Атмосфера словесної та фізичної агресії між батьками впливає на здатність дітей визначати та контролювати свої емоції, стверджує дослідження Інституту культури імені Штейнхарт при Нью-Йоркському університеті. Результати роботи припускають, що хаос в сім'ї і тривалі періоди бідності у ранньому дитинстві можуть сильно вплинути на емоційний розвиток маленьких дітей. Суперечки і конфлікти є психологічно стресовими ситуаціями для дорослих, проте дане дослідження показує, що вони також впливають на дітей, пояснює головний дослідник проекту. Він також додав, що діти, які чують або бачать, як сваряться батьки, можуть мати проблеми з контролем своїх емоцій в менш ризикованих ситуаціях, таких як уроки у школі. Згідно з результатами дослідження Федерального союзу католицьких консультантів з питань шлюбу, сім'ї і життя, здатність прощення повинна стати загальним благом на рівні зі знанням та особистою компетентністю. Нещодавно були представлені перші результати дослідження прощення між партнерами. За повідомленням конференції єпископів, дослідження показало, що зв'язок людей з релігією, зокрема з християнством, позитивно впливає на їхню здатність прощати. В опитуванні брали участь близько півтори тисячі жінок і чоловіків. Виявилося, що ті, для яких християнство і релігія мають місце у повсякденному житті, володіють позитивним психічним самопочуттям і вираженою доброзичливістю по відношенню до інших людей.
Проповідник без рук і ніг Нік Вуйчич зі своєю дружиною Канае готується стати батьками вдруге. Про це Нік написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Під фотографією, де їх старший син одягнений у светр з написом «Найкращий старший брат», Нік підписав: «Дійсно, Кійоші буде найдивовижнішим старшим братом». Відразу після цього він повідомив радісну новину: «Ми приблизно на дванадцятому тижні вагітності. Дякую тобі, Боже, за цей дорогоцінний і дивовижний дар і благословення. Спасибі всім вам за вашу любов, молитви і підтримку». Історія Ніка Вуйчича, відомого всьому світу проповідника без рук і ніг, надихає багатьох людей не здаватися в труднощах і в усьому довіряти Богу. Незважаючи на свої фізичні вади, Нік активно служить Богу, подорожує, займається спортом, пише книги, знімається в кіно.
Один раз на рік сади цвітуть, а надія мій компас земний. Ці слова з пісень талановитої співачки Анни Герман відомі багатьом. Щороку віряни-адвентисти сьомого дня влаштовують вечори пам'яті, присвячені Анні Герман, яка теж свого часу поповнювала ряди членів цієї церкви. Про те, що співачка вірила в Бога, свідчать її християнські псалми. Наталя Копилова розкаже більше.
Нещодавно в Харкові пройшла серія вечорів, присвячених пам'яті видатної виконавиці Анни Герман. Її проникливий голос, прекрасний репертуар, а також тонкий аристократизм зробили її дуже популярною свого часу. І хоча сьогодні цієї яскравої співачки вже немає з нами, однак її пісні залишаються улюбленими для мільйонів людей.
Ну, с творчеством Анны Герман знакомы очень многие люди, любят это творчество. Но у Анны Герман была одна мечта. Она говорила, что когда она выздоровеет, она хочет петь для Бога. К сожалению, этой мечте не удалось сбыться. Но вот при помощи этих вечеров памяти Анны Герман мы можем рассказывать людям не только о творчестве Анны Герман, петь любимые песни, но мы также можем и рассказать о творческом пути, или вернее о духовном поиске певицы, и можем а, показать вот ее встречу с Богом.
Народилася Анна в німецько-голландській родині. Мама була викладачем, тато – бухгалтером. Через декілька років після її народження батька розстрілюють. Після цього мати разом з Анною довго подорожують, а втративши й другого чоловіка, переїздять до Польщі. Тут вона йде до загальноосвітньої школи, захоплюється малюванням та музикою. Згодом займається підробітком, щоб допомогти мамі, та вступає на геологічний факультет до університету. Бере активну участь в художній самодіяльності та приймає рішення стати співачкою.
Воспитывалась в религиозной семье, что она с детства любила петь, бабушка ее пела в хоре.
Жила в Польше с мамой, с сыном.
С бабушкой, что ее бабушка воспитывала. Ходила в церковь, пела, э, хотела петь духовные песни.
Склавши успішно іспит у Міністерстві культури, Анна Герман отримує офіційний дозвіл на співочу діяльність. Приймає участь у багатьох фестивалях, дуже скоро стає відомою виконавицею та символом Радянського Союзу. Після важкої автомобільної аварії про Анну піклується її майбутній чоловік, і незабаром вони одружуються та народжують сина. Почувши страшний діагноз рак, вона починає духовні пошуки. Довго вивчаючи Біблію, Анна вирішує прийняти хрещення в церкві адвентистів сьомого дня. В подальшому велику частину її репертуару складають християнські гімни.
Колыбельная, очень люблю эту песню. Люблю э, песню «Один раз в год сады цветут». Вообще у нее нет песен, которые нельзя не полюбить.
Вообще у нее приятные, очень приятные, нежные такие, хорошие песни.
Життя Анни Герман обірвала тяжка хвороба. Перебуваючи на лікарняному ліжку, вона жила любов'ю та надією, яку їй подарував Бог. Останньою її піснею була «Господь пастир мій». Наталя Копилова, Олександр Жолтіков, Харків. Вісті Надії.
Вже понад сто років восьмого березня прийнято відзначати Міжнародний жіночий день. Хоча початково він був днем протесту проти дискримінації жінок, символом фемінізму та вимогою рівності прав з чоловіками. Сьогодні ж в перший тиждень весни прекрасній половині людства традиційно дарують квіти, солодощі, компліменти та знаки уваги. Про роль жінки та про її незалежність від чоловіка, до якої так часто прагнуть, дивіться в сюжеті.
восьмого березня у багатьох країнах суспільство відзначає Міжнародний жіночий день. Початок цього свята походить ще з далекого тисяча дев'ятсот десятого року. Саме тоді в Копенгагені відбулася друга конференція працюючих жінок. Лідер соціал-демократичної партії Німеччини Клара Цеткін висунула ідею святкування Міжнародного жіночого дня та запропонувала відзначати його щорічно. Метою цього свята Цеткін назвала боротьбу жінок за свої права.
В Україні після цих подій десь починають відзначати, не відзначати, святкувати десь з двадцятих років. В середині п'ятдесятих років починають в Україні виходити листівки, ось такі з восьмим березнем, вітати школярі, учні, дівчата, хлопці. І лише указ Президії Верховної Ради від восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, це цікавий указ, і в цьому указі було, щоб відзначати восьме березня.
Сьогодні на території пострадянських країн це свято не переслідує феміністичних цілей. Насамперед для сучасних жінок це день кохання, ніжності, весни та жіночої краси. А от чоловікам випадає нагода зайвий раз порадувати свою другу половинку, матусю, бабусю, доньку або подругу. Про те, які відносини, на думку наших співвітчизників, повинні переважати між сильною половиною людства та прекрасною статтю, ми поцікавились на вулицях міста.
В відносинах не має переважати ні фемінізм, ні демократизм, ні лібералізм, ні диктаторство.
Це баланс п'ятдесят на п'ятдесят.
Я считаю, что должно преобладать партнерство. То есть это должны быть такие отношения, когда люди а, понимают друг друга и ищут оптимальную для них, э, скажем так, оптимальную для них модель. Если им удобно, когда больше берет на себя девушка, пускай будет так. Если удобно и оба согласны, когда больше берет на себя парень, то пускай будет так.
Взагалі-то я за рівноправ'я, але все-таки я вважаю, що мужчина має, ну, він мужчина, він добитчик, і він має все-таки підтримувати жінку, можна сказати, содержати, ну, в більшості.
Сьогодні роль жінки в соціумі не обмежується лише забезпеченням домашнього затишку. Багатьом дівчатам ще з дитячого віку розповідають, що статус в суспільстві набагато важливіший за міцну родину та духовну рівновагу. А от Біблія стверджує, що дружині голова чоловік, а чоловікові – Бог.
В сучасному суспільстві ми бачимо нові моделі створення сім'ї, коли дружина керує своїм чоловіком. Це неправильна модель, це не біблійна модель. І, скоріш за все, що це мотивовано тим, що чоловіки, вони не бажають на себе брати повну відповідальність за сім'ю. Але дружина, вона має свої обов'язки, у чоловіка є свої обов'язки. Вона оберігає сім'ю, вона виховує дітей, вона дбає про добробут, побут, тоді як чоловік є той, хто відповідальний за забезпечення сім'ї.
Проявляти свою турботу та любов до прекрасної половини людства необхідно не лише один раз на рік, восьмого березня, а кожного дня. Адже жінка – творіння Боже, яке заслуговує на найкраще. Привітати зі святом усіх жінок вирішив і Вінницький медіа-центр телеканалу «Надія».
Жіночі руки нас з дитинства колихали.
Нам перев'язували рани й синці.
А потім в школу рано вранці відправляли.
Сльозу дитячу утирали руки ці.
Жінки, у вас сила є, вона не в битві.
Вона в терпінні у недоспаних ночах.
Тихенько на колінах у молитві.
Синів й коханих Богу несли на руках.
Ви затишок несете в дім і в душу.
Ви грієте нас ласкою й теплом.
Дружини наші любі, сестри й мами.
Без вас похмуро й холодно було б.
Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Олександр Мудрак. Вінниця. Вісті Надії.
Нехай гарний настрій та позитивні новини супроводжують вас протягом всього тижня. Нагадаю, що всі сьогоднішні сюжети ви завжди зможете переглянути на сайті Hope точка U A. До побачення.